Три потвори. Слухайте, будь ласка. Три потвори сіли державою керувати. Кожен свої обіцянки, що на виборах почав виконувати. Перший, е, що керує всіма, обіцяв Європу інтегрувати. Другий обіцяв в державі корупцію подолати. Третій – Верховною Радою керувати. Перший свої, перша потвора свої обіцянки виконувати почала. Ціни як в Європі підняла, а зарплати людям африканські дала. Тарифи такі підняла, щоб ми не могли платити. А це тому, щоб собі більше в карман могла покласти. Зараз почекай. Друга потвора корупцію долати почала. Сама крала, а іншому не давала. Отак тяжко вона нашій державі корупцію долала. Е, третє, третій радою, третя потвора радою керувала. Регламенту вона, мабуть, що не читала. Е, закони, які їй казали, вона протягала, а на Конституцію і на людей вона плювала. Ці три потвори почали патріотів саджати, українців гнобити, Україну на весь світ е, ганьбу прославляти нашу, але ганьбити. Е, щоб ці потвори почали менше крати, красти, давайте ми будемо з вами разом всі вставати і будемо цих трьох потвор пеньками під зад з нашої країни гнати. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Хто підтримує, підніміть руку! Я ще хотів сказати по бюджету в общому оборонному. У нас в країні йде війна. Я вважаю, що це не АТО, це війна. Тому що якщо що Порошенко, я просто хочу нагадати, я не то, щоб щось проти маю. Я просто хочу сказати, що людина йшла і люди їй повірили. Вона обіцяла нам краще жити. Вона обіцяла, що люди будуть віддавати кредити по тому долару, якому вони брали. Вона обіцяла, що атошникам буде гроші платити по тисячу гривень, припинить війну за добу. Подивіться, вони на цій війні стільки заробляють. Вони стільки заробляють, вони вже не знають, куди ті гроші пхати. Скоро, вибачте, мене сраку будуть собі підтирати. Вони не знають, що робити вже з тими грошима. Настільки обкрадають нашу державу. Крадуть і крадуть, крадуть і крадуть. А людей обкладають податками, обкладають, обкладають, обкладають. І кажуть, а, а цей Яценюк каже, українці, затягніть пояси ще потуже. Бо, бо уряд робить реформи, ми вас хочемо більше обікрасти, розумієте, то позатягуйте ще трошки паски. Скоро ті паски ми на шиях будемо вже затягувати з такими цінами. Тому я хотів ще по оборонному сказати. Послухайте, будь ласка, зараз.